2, 3.
Почнімо тоді із заяви Трампа, однієї з його крайніх заяв. Він сказав про те, що в переговорах щодо завершення війни в Україні США ближчі до однієї зі сторін, але, мабуть, не такі близькі з іншою. Водночас, з ким саме США ближче, Трамп не уточнив. Як ви гадаєте, чи йдеться радше про Україну?
Ну, та тут, здається, очевидно всім, оскільки Трамп являє собою дуже цинічну, реалістичну візію на війну, на її плин, на її перспективи, а вона свідчить більше про успіхи ворога, ніж про наші, ну, то, відповідно, із цього чисто логічним ланцюжком можна вивести, що логіка поведінки Росії йому є більш зрозуміла, і він більше на неї покладається, тому що з точки зору Трампа і Америки як миротворця, як третьої сторони, такого арбітра, війну веде Росія. В неї ініціатива, в неї стратегія, в неї певний поступ, і, на превеликий жаль, від того і відштовхуються всі. Якби було по-іншому, то тоді була б інша оцінка і в Америці. А все це замирення, так зване, воно застало нас в найгіршій ситуації, цілком прогнозовано, тому що вже якби на четвертому році війни ми в неї вступаємо чи не з найгірших взагалі своїх позицій. І тут нас застали в такій позі, де ми, чесно кажучи, сильних аргументів не маємо, крім патетики, доброї аргументації, такої морально-етичної і дуже слабкої ресурсної. І тому тут інтриги нема жодної. І тут я би взагалі не чекав ні від Трампа, ні від кого, якогось, знаєте, такого, знаєте, як Феміда. Шальки Терез так от тримає і по міліграмах, розумієте, зважує, де хто правий, що. Це в нас асиметрична війна на старті. І тут навіть не доводиться міряти там 50-50. Ця війна, вона точилася 90% часу війни і йшла майже в одні ворота. В другі ворота почало лише з минулого року. І то так не в ворота, а десь так трошки збоку. Тому тут в оцінці війни як дуже асиметричної, дуже нерівномірної, де жертва очевидно в програшних ситуаціях, ворог очевидно сильніший, і всі оцінки, і тут, ну, якби на цьому, до речі, була базована вся трирічна історія допомоги Україні як слабшій стороні. Якби ми були паритетною стороною, ну, то навіть би і не сильно би потребували аж такої допомоги, від якої, наголошую, ми залежні не просто всеціло, а просто, ну, Абсолютно. І тут в тих оцінках нічого нового нема, нічого дивного, нічого якогось такого, знаєте, <laughs> заінтригованого. Звичайно, йому, як стороні Трампу, зрозуміліше взагалі ідея припинення війни, бодай якоюсь ціною і бодай хоч якось. Він вже навіть не буде ставити питання з якимись сильно виграшними позиціями для жертв. Він взагалі формулює питання хоча б якось то закінчити. Для нього слово хоча б якось, напевно, вже буде якимось мега успіхом, враховуючи на світову кон'юнктуру, на всі тренди, які взагалі в політиці розгортаються, на розпалювання нових таких гарячих точок в світі, які ще більше перемкнуть увагу на інші кутки світу з нашого. Тому все вкупі тут, мені здається, доволі очевидно. Я вкотре мушу це сказати, що, ну, взагалі-то, чесно кажучи, Трампові завжди треба дякувати за чесність. Ну, він належить до тих людей, яким, по-перше, все одно, як його думки сприймають. Це завжди, ну, от, для когось це самодурство, для когось це навіть може бути і чеснотою, як там для республіканців, всі ж носяться з ним, він там прямо гуру для них. Але він в тому плані, ну, ось, ну, от, зрозумілий, що він максимально чесний. Він не дає якихось дурних ілюзій, він ними не грає. Він настільки прямолінійно все робить, говорить і коментує, що тут навіть, чесно кажучи, і докоментовувати нема сенсу, бо він, ну, тут просто максимально відкрито все це формулює і навіть і не приховує. Ну і, чесно кажучи, то було б гірше, якби приховували і якби тут грали щось інше. Вже хай краще буде така якась гола, неотесана, така якась зашкорубла, якась, знаєте, така товстошкіра поведінка і правда, ніж якісь знову рюшечки, які там, знаєте, вже толку з яких жодного.
А чи бачите ви загалом зрушення в перемовному процесі, якщо його загалом можна так назвати, так, от за останній тиждень чи два, який, як очікувалося, ймовірно, що буде вирішальний якийсь тиждень найближче, як ми про це говорили, і загалом, як говорили в інфопросторі, так? Чи є щось, що ви особисто відзначаєте?
Я такого не бачу, я покладаюся лише на ті самі такі би анонси, тизери, спойлери, на які ви посилаєтесь. Ну, нам от республіканці з Америки кажуть, що оці тижні, там, це от початок травня, оці дні дуже вирішальні. Ну, напевно, воно так і є, тому що рідкісно земельна угода підійшла. Її підписання, я думаю, теж якось от лягає в загальну картину, що далі.
Ну, є фактор і чинник 9 травня, того побідобєсія, навколо нього теж якийсь такий, знаєте, фльор витає якогось певного ажіотажу. Це теж є чинник, який ось в ці дні там недовго лишилося чекати, раптом кілька днів. Плюс, ну, мені здається, вже Америка вже й навіть, і це устами якраз Рубіо і Венса вона проговорює, вона вже навіть не приховує свого такого, знаєте, я даруйте, так скажу прямо, такого, знаєте, питомого, стервозного бажання нарешті вже якби з тим покінчити і або вийти з того всього, гучно траснувши дверми, або перевести це взагалі в зовсім інше русло, де, ну, умовно кажучи, оголоситься там провал цієї ідеї, настане там нова глава, всі так, знаєте, собі заслинять палець, так плюнуть на нього і перевернуть сторінку, і буде якась нова, з новою, можливо, віхою допомоги від США, з посиленням військової допомоги від США, на зло, ну, стороні, яка там Росія, яка дуже постаралася то все саботувати. Ну, тобто тут можливі різні варіанти, те, що от я не можу сказати щось конкретно на якусь таку подію, яка би для мене була поворотною, такою рушійною взагалі в темі перемовин. Тут все вкупі буде вимальовуватись або не вимальовуватись, але те, що я бачу, це якраз от це бажання Америки вже нарешті на тому ставити хрест. Ну, бо то йому вже якби 100 днів пройшло, ця війна вже взагалі стала не війною Байдена, як він постійно каже. Він постійно, це війна Байдена, це війна Байдена, а там то що взагалі Барак Обама, а там взагалі Буш десь, розумієте, в кущі наклав, ще й то згадають. Ну, це вже, якщо вже пішло на вже 100 днів його минуло, він боїться, щоб це стало його війною. Тому йому треба взагалі цю тему вже перемовин, ну таке, знаєте, я називаю це не перемовин, а таке тиць-миць. Отак, тиць-миць. Щось з тими поговорили, потім, знаєте, передали через третіх тим, ті відповіли через третіх тим, і оце такий пінг-понг, знаєте, шестий, шестий, я семий. Оце от по рації, оце, знаєте, от таке передавання, воно, чесно кажучи, ну, я так дуже скажу грубо, воно підхарює вже всіх. Тобто воно має вже вийти на якусь фінішну пряму. Або буде зрозуміло, що якась хоча б домовленість можлива, і тут методи тиску на Україну були застосовані, якісь методи тиску поки що словесні, в вигляді погроз, звучать і по Росії, там 500% тарифів на енергоносії, там, так далі, так далі. Погрози, що дадуть нам таке, що ми ж навіть чого не бачили такого, що нам дадуть, щось таке нам дадуть, що ми нічого не бачили. Ну, тобто це теж працює. І ось або воно вигорить, і щось вигорить, або воно просто от оголошується тема якби закритою, невдалою, і вже від того будуть відштовхуватися всі сторони, а їх тут є 4 в нашій війні. Це ми, Росія, Америка окремо і Європа окремо. Вже всі 4 сторони, в залежності від того, якщо буде закрито, як невдала взагалі вся ідея перемовин, тоді вже будуть вибудовувати і озвучувати свої подальші стратегії. Ми, знаєте, ми от зараз на етапі отак на підході, от, знаєте, осьо-осьо. І оце осьо-осьо, десь, напевно, цей от тиждень, тижні, воно би мало вже добухтіти, і вже після того можна буде вже дійсно говорити про наступні стратегії.
До речі ж, Трамп, він не перестає і досі говорити про те, що США все ж таки можуть вийти з цього всього переговорного процесу, але нібито кожного разу, коли вони до цього близькі, то стається щось позитивне. Так? Тобто, з одного боку, вони намагаються це все якось вирішити, а з іншого, ось ця риторика про те, що США вийдуть, вона залишається як якийсь такий нібито пасок безпеки. Але от минулого тижня сталася така, ну, напевно, довгоочікувана подія для України.
Так.
Принаймні всі про неї говорили, про те, що підписали угоду про корисні копалини, і багато хто насправді відзначав про те, що вона має радше таке символічне значення, аніж економічне. І разом з цим видання The Washington Post пише, власне, що в Москві зростає занепокоєння, що угода може означати новий союз між Україною та Штатами, який може закрити вікно можливостей для Росії укласти мирну угоду на вигідних вже для неї умовах. От що ви про це думаєте? Чи здатна на це ця угода, якщо так можна сказати, чи може вона справді закрити вікно можливостей для Росії і реально повпливати на завершення війни, але та завдяки більш очевидній підтримці України вже з боку США?
Це дуже гостросюжетна взагалі епопея з тою угодою, яка має різні віхи від просто якогось психоемоційного зриву в овальному кабінеті до великого торжества з приводу підписання і навіть жахання всіх депутатів, які там щось не проголосують, щоб їм треба візи забрати. Ну, тобто у нас амплітуда по цій темі від абсолютно повного якби зриву до повного там проламування підписання цієї угоди. І в тому діаметрально протилежному ми загубили, умовно кажучи, час. Тому що, ну, от, грубо кажучи, якби угода була підписана ще 2 місяці тому в овальному кабінеті, до чого все було готово, угода була завізована двома, перший варіант угоди була завізована вже двома сторонами, погоджена, вже поїхав пан Вашингтон то підписувати, вже преса була зібрана, чорнила вже були там все заправлені, ручки лежали, лишалося тільки підписати. Ну, сталося те, що сталося. Оці 2 місяці, ну, були згублені. І тепер ми маємо, я підозрюю, інший варіант самої угоди. Не певен, що він є кращий від першої, тої зірваної. По-друге, ми за 2 місяці маємо згаяний час по плину війни, тому що, ну, одна справа, коли це було 2 місяці тому, а друга справа, коли до Дніпропетровської області лишилося 3 кілометри. І це якби всі не обговорюють, всі обговорюють інші теми, там хто в кого стріляв, хто на кого санкції наклав і взагалі що наклав на кого. Ну, а тут насправді за цим всім трошки інше стоїть. І мені здається, зараз взагалі вся та угода, вона така є з певним вже осадом, тому що, по-перше, воно через хребет все йшло, через ламання хребтів, через якісь нерви, через психи від повного зриву до повного там от підписання вже такого майже тріумфального. І плюс тут є гриф таємно по багатьох додатках навіть для депутатів, які це мають ратифікувати, що теж у нас президент сам власноруч навколо цієї угоди створив своєю поведінкою 2 місяці тому цілий ореол ажіотажу, підозр, сумнівів, дуже дурної конспірології. У нас взагалі зростилася ціла антиамериканська істерія. І я не перестану питати наших великих тут от поціновувачів влади і підтримувачів влади, а як тепер вони будуть свою риторику підправляти? Бо, як я пам'ятаю, коли стався зрив підписання цієї угоди, всі тут мало не пісали від радості, що от який молодець не дає піндосам прибрати наші цінні, дуже цінні, найцінніші на всій земній кулі надра. Ну а тепер, коли вже буде підписання, то що вже дає? Ну тобто, то бігали з тим, що не дамо перетворити Україну в сировинну колонію США. Тепер з чим будуть бігати? Ну, бігали зі статтею 13 Конституції, яка там проголошує всі природні ресурси правом, там, об'єктом права власності українського народу. Що тепер з тою статтєю? Вже щось не бігають. Ну, тобто, розумієте, це все така гостросюжетна якась історія, що вже в ній ми губимо оцей безпековий фактор. А він і головний, і ви якраз про нього запитуєте. Чи ця угода якось підтягується і заангажовується до війни?
Америка каже, що ні. Америка зразу розділила і сказала, що ця угода не є частиною невід'ємною взагалі там перемовин по війні. Вона більше є Україно, там, американська історія порахунків, там хто що має відбити, компенсувати і так далі, і так далі. Але поза тим все одно я як і був, так і лишаюся в числі тих коментаторів, які цю угоду економічну з Америкою на самому старті розцінювали як, ну, такою негласно безпековою. Тому що сам факт присутності американців в тій зоні, а йде мова про родовища, якраз не випадково в зоні бойових дій, це, як не крути, все одно справляє певний безпековий фактор. І безпековий ефект тут є. І тому це входження в Америку і, ну, якби з Америкою разом в якості стратегічних економічних партнерів по цій зоні бойових дій. Ну, як би хто не крутив, як би хто там не розділяв мухи і котлети, але, ну, ті мухи по тій котлеті все одно лазити будуть, тому що це все пов'язано. Сама присутність Америки тут, як інвестора, то може бути взагалі років через 10 ще. І всі геологи з того навіть трохи посміхаються, тому що та розробка надр взагалі може затягнутися Бог зна наскільки, і вже, знаєте, щоб було ще взагалі що розробляти. То якби інша справа. Але сам факт спарування зі США, як все ж таки, ну, країною номер один у світі, як би хто там не крутив, но він все одно має цей статус стратегічності. І там безпековий фактор, якщо він в угоді не є прописаний, то він все одно десь незримо присутній. А в економічних угодах і не може бути прописаний. Ну а як ви хотіли? Щоб що? Щоб була угода між якимось там фондом, який там буде наповнюватися з тих надр, і що? Щоб там було прописано, що взамін нам дадуть стільки-то літаків, стільки-то боєприпасів. В економічних угодах таке не вписують. Ну, це йде, розумієте, це йде негласно вагончиком взагалі до співпраці між країнами як такими. Тому тут і не треба очікувати прямих вписок безпекових в цю угоду. Я їх бачу, ці вписки, я їх бачу негласними. Вони для мене є доволі очевидними. Ну, чи вони наскільки будуть дійсно на ділі, тут уже залежить також і від державного менеджменту, як він буде налагоджувати, наголошую, налагоджувати власноруч зіпсуті, підірвані взаємини з Білим домом. Це є завдання на наступний час по-любому, і це все одно цього не уникнути. Тому я думаю, це ще буде такий довготривалий процес, але сам факт, що якби Америка тут іде в спайці з нами, Бо не приведе Господу, якби вона йшла в спайці з Росією, чого всі бояться. Ну, то, чесно кажучи, це вже теж про щось та й свідчить, ну, якби в позитивному плані.
То, судячи з вашої відповіді, все ж Росії є чим непокоїтись через цю угоду. І тут прес-секретар Кремля Пєсков заявив про необхідність зустрічі Путіна з Трампом. Каже, що така зустріч на слуху і багато в чому ми вважаємо, що вона необхідна, але поки що якоїсь конкретики немає. Також він зазначив про продовження контактів між Москвою і Вашингтоном, які були запущені і зараз тривають. От як думаєте, про що свідчать ці сигнали такі з боку Росії? Чи можна говорити про те, що справді там бояться, можливо, якогось такого потепління відносин між Україною та США і бачать в цьому таки небезпеку?
Якщо так дуже просто відповідати, то я, власне, хіба можу повторити вами сказане. Так, вони бояться будь-якої співпраці України з Заходом, з Америкою. Вони ж потирали руки, розумієте, хто виграв від зриву психоемоційного в овальному кабінеті 2 місяці тому? Хто найбільше потирав руки, скажіть мені? Ну, Кремль, вони ж прям розцвіли.
Росіяни.
Ну, от всі путіністи, вони прям розцвіли. Вони отримували, розумієте, кількаразовий і перманентний оргазм, передивляючись ото все відео на 40 хвилин. Бо їм відкрилися прямо всі двері, розумієте, всі дамби, всі шлюзи. І, відповідно, коли йде спайка Україна-Америка чи Україна-Європа, ну, звичайно, для них це гірше, ніж би... <laughs> Ну, тут і багато, знаєте, мудрагенам не треба бути. Це ж насправді все очевидно. Тому так, будь-яке посилення України, а ця угода за собою все одно буде тягнути таке поняття, як стосунки зі США, співпраця зі США. Це вже не просто країна, яка там, знаєте, собі, ну, там є. Це вже країна, з якою є, ну, стратегічна угода дуже рідкісного типу. Тому що, ну, угода про надра, це, ну, ви так аналогів не знайдете. В Америці аналог був з Афганістаном хіба. До речі, це теж окрема тема, наскільки боїться Трамп повторення Афганістану, де він теж домовився, навіть уклав угоду, а потім, розумієте, терористи в особі талібів взяли владу і урядування в Афганістані, і все накрилося. Він боїться такого повторення, тому, ну, це теж ще окрема тема, чим для Америки це є. Свої тригерні речі, не повторення своїх фіаско. Тому що Байден, ну, просто ганебно змушений був вивести весь американський контингент з Афганістану. І навіть і угода не помогла. Він боїться повторень прямих. Тому тут, розумієте, взагалі все, що стосується потеплішання і доброї кооперації України з західним світом, для Росії це, звичайно, є смерті подобне. І це їх дуже тригерить. І так, ось І вже і зустріч треба, вже й готовий розмовляти. Вже спочатку про ЗАЕС не говорив нічого, тепер уже припустили, що можна і про ЗАЕС поговорити, ну, про передачу там. Ну, тобто це така гра, от ти знаєте, козирів, так? От то ми один вивалимо козир, подивимося, як спрацює, другий. Ну, от я в такому трошки в ширшому контексті все це сприймав.
І наостанок я хочу з вами обговорити черговий скандал з блогеркою Анною Алхім. Вона така яскрава прихильниця русского міра в Україні і всіма можливими способами демонструє це в своєму блозі. І гірше навіть, можливо, те, що дуже багато підписників у неї і багато людей її підтримує в цій позиції. І от днями під час вечірки в іншого блогера вона так дуже, я б сказала, зневажливо відреагувала на прохання ведучого заспівати українську пісню і відмовилась це робити. За що українці дуже на неї обурились, та частина свідомих українців і відреагували негативно, а вона в результаті назвала їх терпілами. От, пане Остапе, де шукати справедливість і вихід з ситуації, коли таке відбувається? Чому от відповідні служби досі не взялися за неї, зважаючи на те, що це зовсім не перший випадок такий саме із цією людиною?
Я мушу зізнатися, взагалі та вся ситуація пройшла повз мене, тому що, розумієте, я за тими рускоязичними проститутками, лярвами, ботоксними курвами не стежу апріорі. Ну, воно то взагалі не мій контингент, чим я цікавлюсь. Тому, ну, я от від вас просто на слово послухав, і воно мене абсолютно не дивує, тому що вся та худоба, як сиділа в Україні дуже козирних таких умовах, так і продовжує це робити. І це є відлунням взагалі всього того, що почалося в 2019 році. У 2019 році в Україні перемогла модель російськомовності раз, модель какої разниці два, модель латентної, м'якої, зневажливої, запакованої в гумор українофобії три. Оце все разом в 19-му році восторжествувало. Це їхній апогей. Це була кульмінація. Люди, ну ці, то не люди, ця категорія суспільства прям рохкала від задоволення, що вони обрали президентом свого представника, якому все українське таке собі сеньор Голодомор, Томас Термос, там ебонітові палички, і взагалі, знаєте, тому придурочному цьому лисому приліпляли, розумієте, того оселедець на лисину, і всім було сильно смішно, і збирали на тому цілі зали. І вони дуже сильно восторжествували. Звичайно, війна трошки їх присадила, 22-й рік трошки їх присадив, Принишкло гамно. Ну, але тепер в них іде, ну, весна наступає, в них іде вже якби відновлення життєдіяльності. Вони з того анабіозу вийшли. Тому що все проросійське, то навіть не проросійське, це, власне, є оце нутро. Так? Воно просто вилазить і його неможливо ні за чим сховати. Тому я ці скандали, воно там то там виринає, то там, то там хтось когось обматюкав, то там хтось когось обізвав, то там відмовилися, там сказали, що ми будемо, хоч хочемо по-російськи і будемо по-російськи. Воно так і буде. І тут не справа в тому, що хтось там цим має займатися, там пильнувати, порушувати справи. Ну, то можна порушити справи, ну, але то буде справи проти третини населення, даруйте. Тому що вся та вата, неовата, вся та взагалі золотая молодіж, Тік-Ток, Інстаграм, ці всі мандавошки, ну воно ж, розумієте, на тому вирощене, і ти ж всіх не проконтролюєш. Це справа в природі суспільства. Воно настільки колонізоване і навіть не усвідомлює ступеню і метастаз своєї колонізації, вже навіть на четвертий рік війни, де війною є все російське, і на них суне все російське. І вони не дають собі запитань, що, будучи провідником всього російського, вони тим самим створюють підстави для війни. То вже говорено, переговорено. Ну хто тільки про це не говорив? Воно говорилося до війни, говорилося в час війни, і я так думаю, і буде говоритися вічно, тому що до певної категорії, які, ну, все-таки мають сформовану вже свою креольську, таку от, розумієте, ідентичність, до це, в принципі, і не дійде. Для них от вони розділяють ці речі для себе. Та? Вони розділяють російську мову, російську пісню і взагалі російський реп. Вони розділяють від війни, від того, що Україна воює саме з тією державою, яка все це продукує, і яка все це приходить захищати, і приходить в ракетний спосіб, і балістичний. Ну то що тут зробиш? Це є, я не знаю, ті слово терпила, та? Ну, от це слово можна вернути їм і на такій таці, а таця буде триколорна, і так от підсунути під рило і сказати терпили. Ну, тобто самі хочуть терпіти і потерпати від того, носієм чого вони самі і є. Ну, це клініка є, звичайно, тут тяжка ситуація, якраз через те, що суспільний запит є в значній мірі ось такий. Це, знаєте, це не пророблені уроки, це не зроблені і не з'ясовані висновки взагалі війни як такої. Це ще в повоєнний час, це ще буде і буде тривати. І таке, знаєте, домашнє завдання на віки вічні, амінь, що називається.